Всіх вітаю на уроці математики. Підготуйте, будь ласка, свої робочі зошити, ручку, олівець та лінійку для роботи на цьому уроці. Сьогодні ми з вами згадуємо, як ми працювали в другому класі, згадуємо ті теми, які вивчали. А ще сьогодні будемо вивчати рівняння, розв'язуватимемо рівняння та розв'язуватимемо задачі, що містять знаходження невідомого компонента. Сідаємо рівненько, тихо, домовляємось не шуміти, на уроці не будемо дрімати і будемо старанно працювати. Перше наше завдання – усний рахунок. Ставимо на паузу та обчислюємо вирази, які з'являються перед вами на екрані самостійно, усно. Молодці! Тепер відкриваємо зошити, записуємо число, класна робота, не забуваючи відступити потрібну кількість клітинок від попередньої роботи. І записуємо вісімнадцяте вересня, класна робота, та прописуємо каліграфічну хвилинку, яка з'явилась перед вами на екрані, поставивши відео на паузу. Молодці! Ми працюватимемо, як і завжди, за нашим підручником. Сьогодні на сторінці вісімнадцятій, дев'ятнадцятій та двадцятій. Послухайте задачу номер дев'яносто сім зі сторінки вісімнадцятої. Для складання букетів використали сорок вісім гладіолусів, шістнадцять троянд, а стебел папороті на тридцять п'ять менше, ніж троянд і гладіолусів разом. Скільки стебел папороті використали? Поставте на паузу та прочитайте задачу самостійно. Тепер, будь ласка, розкажіть, про що задача? Про квіти. Так. Скажіть, будь ласка, скільки використали для букетів з квітів саме гладіолусів? сорок вісім, правильно, а троянд? шістнадцять. Скільки стебел папороті використали, нам відомо? Невідомо, але що сказано? Що їх на тридцять п'ять менше, ніж троянди гладіолусів разом. А яке запитання в задачі? Правильно, скільки стебел папороті використали? Чи можемо ми дізнатися відповідь на це запитання відразу? Не можемо, правильно. А що потрібно відразу дізнатися? Правильно, нам потрібно відразу знайти, скільки було троянд і гладіолусів разом. А якою дією ми це зробимо?
Правильно, дією додавання. Що саме будемо додавати? До сорока восьми гладіолусів шістнадцять троянд. Правильно, і ми дізнаємося, скільки було гладіолусів і троянд. Молодці. Після того, як ми дізнаємося, скільки було троянд і гладіолусів разом, чи зможемо ми дати відповідь на запитання задачі? Зможемо. А якою дією? Правильно, дією віднімання. А що від чого ви будете віднімати? Так, ви кількість троянд і гладіолусів будете від неї забирати, е, наскільки менше було стебел папороті. А нам відомо, що на тридцять п'ять, тому будете забирати саме тридцять п'ять. Молодці. А тепер давайте запишемо та обчислимо все. Записуємо задача номер дев'яносто сім. Розв'язання. Записуємо першу дію, яку ви вже назвали, до сорока восьми додати шістнадцять. Дорівнює. Скільки буде? Правильно, буде шістдесят чотири. А що в дужках та яке пояснення? Так, в дужках КВ, квітів з крапочкою. Пояснення троянд і гладіолусів. Записали, поставивши на паузу. Скажіть, будь ласка, яка друга дія? І скільки буде, відразу обчисліть? Так, друга дія від шістдесяти чотирьох відняти тридцять п'ять і буде двадцять дев'ять. Молодці. А що в дужках та яке, яка буде відповідь на е, задачу нашу? Правильно, в дужках сити з крапочкою стебел. Відповідь буде двадцять дев'ять стебел папороті використали. Запишіть, будь ласка, не забуваючи про те, що для вас невеличка перевірочка, у якій є недописання літер, тому ви дописуєте їх правильно, поставивши на паузу. Добре. Тепер наше завдання обчислити вирази і склавши до них одержані рівності по дві е, рівності на віднімання. У нас будуть два е, вирази на додавання, ми до них маємо скласти по дві рівності на віднімання. Записуємо перший вираз. До двадцяти п'яти додати сорок вісім дорівнює сімдесят три. Поставивши на паузу, після того, як записали, обчисліть усно вираз та скажіть, чи правильна відповідь, чи ні. Відповідь правильна. Скажіть, будь ласка, а який ми можемо скласти вираз на віднімання? Як ми взагалі їх складаємо?
Так, ми від суми віднімаємо перший доданок або другий доданок. Так? Якщо віднімаємо від суми перший доданок, то в відповіді який доданок отримуємо? Другий. А якщо від суми віднімаємо другий доданок, перший, молодці. Записуємо першу рівність на віднімання. Від сімдесяти трьох відняти двадцять п'ять. І скільки буде? Правильно, сорок вісім. А від сімдесяти трьох наступний вираз, який ми складемо, віднімемо що? Правильно, віднімемо сорок вісім. І скільки отримаємо? двадцять п'ять. Запишіть, будь ласка, поставивши на паузу. Записуємо другий вираз. До тридцяти семи додати п'ятдесят шість дорівнює. Записуємо або у стовпчик, або під низом, як вам захочеться. В цьому випадку даю вам можливість обирати. Поставте на паузу та обчисліть, будь ласка, дію на додавання. Отже, скільки буде? Правильно, буде дев'яносто три. Тепер вам потрібно дві рівності на віднімання скласти. Прошу вас поставити на паузу та скласти самостійно дві рівності на віднімання, а потім перевіримо. Отже, перша рівність на віднімання, яку ви мали скласти, від дев'яноста трьох забрати тридцять сім, тобто перший доданок, і отримаємо п'ятдесят шість, тобто другий доданок. А другий вираз на віднімання ми мали скласти від дев'яноста трьох відняти п'ятдесят шість і отримати в результаті перший доданок. Поставте на паузу, якщо є помилочка, виправте, будь ласка. Якщо порядок запису дій на віднімання не той самий, але вони однакові, то можна не виправляти. Молодці. Тепер, будь ласка, зверніть увагу дуже уважно, уважно подивіться на екран. Якщо до А додаємо Б, то ми отримаємо С. То чому буде дорівнювати С відняти А і С відняти Б, як ви думаєте? Працюємо на зразку, як працювали з виразами тільки що. Тобто, якщо до А додати Б дорівнює С, то від С відняти А дорівнюватиме Б. А якщо від С відняти Б дорівнюватиме А. Тобто ми від С віднімаємо спочатку перший доданок А, а потім від С віднімаємо другий доданок Б. І отримуємо, якщо від С віднімемо А, то отримаємо другий доданок, а від С відняти Б отримуємо у відповідь перший доданок. Як же знайти невідомий доданок за відомою сумою та іншим доданком? Повторіть, будь ласка, те, що я вам пояснювала.
Правильно, щоб, від, щоб ми знайшли невідомий доданок за відомою сумою та іншим доданком, нам потрібно що? Від суми нашої, тобто в цьому випадку від С, відняти відомий доданок, наприклад, відомий у нас А, і ми отримаємо невідомий доданок Б. Або навпаки, якщо у сумі у нас відомо тільки е, другий доданок Б або перший доданок А, то ми віднімаємо саме відомий доданок і знаходимо невідомий доданок. Давайте спробуємо дібрати числа, щоб рівності були істинними. От у нас є три рівності. До восьми додати якесь число дорівнює сімнадцять. Що нам потрібно зробити для того, щоб знайти цей другий доданок? Правильно, від сімнадцяти відняти вісім. Так, і ми знайдемо другий доданок. Скажіть, який це буде доданок? Правильно, до восьми додати дев'ять буде сімнадцять, тобто другий доданок буде дев'ять. Тепер у нас другий вираз на віднімання. Яке число відняти шість дорівнює тридцять вісім? Як нам знайти наше, наше зменшуване? Так, до тридцяти восьми додати шість. І ми знайдемо наше зменшуване. Скільки буде? Правильно, сорок чотири. І другий вираз, спробуйте, будь ласка, самостійно знайти невідоме зменшуване. Правильно, буде вісімдесят п'ять. А як ви це зробили? До різниці додали від'ємник і знайшли зменшуване. Молодці. Тепер я вам пропоную порівняти і поставити відповідні знаки, коли відомо, що х дорівнює п'яти. От у нас тринадцять відняти х і дорівнює восьми. Відніміть, будь ласка, від тринадцяти, поставивши на місце х п'ять, скільки буде? вісім. Отже, вісім дорівнює восьми, або вираз тринадцять відняти х дорівнює восьми. Правильно. Тепер спробуємо так з іншими рівностями, нерівностями. Від шістнадцяти відняти х, а на місце х ви ставите п'ять і десять. Що буде більше? Вираз чи десять, чи число? Правильно, буде більшим вираз, тому що що? Тому що від шістнадцяти відняти п'ять буде одинадцять. Правильно. А тепер на місці х, подивіться, будь ласка, вам за зразком подають, щоб ви зрозуміли, чому так. На місці х у нас має стояти п'ять, і п'ять додати двадцять два, скільки буде? двадцять сім. А двадцять сім більше двадцяти п'яти? Більше. Тобто на місце невідомого х ми поставляємо те число, яке нам подане. Так? А якщо воно не подане, то ми по-іншому його шукаємо, як ми робили це у випадку з відомим доданком і сумою.
Спробуйте порівняти самостійно ось в цьому випадку. Х додати п'ять і десять, що буде більше? Х додати п'ять і десять. Правильно, вони однакові, тому що п'ять додати п'ять буде десять. І у нас, у нас у порівнянні також число десять, тому дорівнює поставимо. Х відняти два і десять, тобто п'ять відняти два, скільки буде? Правильно, буде більше десять, тому що що п'ять відняти два, скільки? три. І х відняти один і чотири. На місце х що ставимо? п'ять. І п'ять відняти один скільки? чотири. А чотири дорівнює чотирьом чи більше чотирьох? Дорівнює чотирьом. Молодці. Тепер давайте з вами запам'ятаємо таке правило. Записи. тринадцять відняти х дорівнює вісім, х додати п'ять дорівнює десять, х відняти один дорівнює чотири. Це ці записи називаються рівняння. Х дорівнює п'ять – це розв'язок або по-іншому корінь рівняння. Поставте на паузу та прочитайте ще раз це правильно самостійно правило. Правильно прочитайте з усіма іксами, з усіма мінусами, додаванням, відніманням. Все читаємо так, як записано, як читала я, та запам'ятовуємо. Розв'язання рівняння означає знайти те числове значення змінної х, за якого рівність буде істинною. Прочитайте ще раз самостійно та запам'ятайте, будемо зараз практикуватися. Знайдене число або розв'язок по-іншому, або по-іншому корінь, називається коренем рівняння або розв'язком рівняння. Подивіться, будь ласка, як розв'язується рівняння. От у нас рівняння х додати вісім дорівнює одинадцять. І ми записуємо х дорівнює. Від одинадцяти відомої суми віднімаємо відомий доданок вісім і отримуємо х дорівнює три, тобто дорівнює, на місце три буде стояти, на місці х буде стояти три. Тобто х – це перший доданок, який нам був невідомий, і ми його знайшли за допомогою дії віднімання. І тепер можемо підкреслити та перевірити, поставивши на місце х три. І що до трьох додати вісім буде одинадцять.
Тепер інше рівняння. двадцять додати х дорівнює п'ятдесят два. Щоб знайти другий доданок, друг, наш х, ми пишемо х дорівнює від п'ятдесяти двох відомої суми забираємо двадцять відомий доданок, віднімаємо і знаходимо х другий доданок невідомий, тобто тридцять два. Потім на місце х ставимо тридцять два, до двадцяти записуємо до двадцяти додати тридцять два і знаходимо, що це буде п'ятдесят два. Тобто перевіряємо. Отже, х дорівнює п'ятдесяти, тридцяти двом. Ось такі рівняння зараз будемо з вами виконувати. З нового рядка записуємо х додати сім дорівнює тринадцять. Записали, поставивши на паузу. Щоб знайти х, що нам потрібно зробити? Від відомої суми відняти відомий доданок. Тобто записуємо х дорівнює від тринадцяти відняти сім. І нижче записуємо х дорівнює, скільки буде від тринадцяти відняти сім? Правильно, буде шість. І записуємо х дорівнює шість. Тепер для того, щоб перевірити, чи правильно ми знайшли наш х, нам потрібно на місце х в першому виразі в нашому рівнянні поставити число, яке ми знайшли, тобто шість. І записати до шести додати сім дорівнює тринадцять. Отже, тринадцять дорівнює тринадцяти. Так і записуємо. Давайте спробуємо виконати ще одну, один, е, рівняння, але вже більш самостійно. Записуємо другий стовпчик. До тридцяти п'яти додати х дорівнює сімдесят два. Записали. Як ми знайдемо х, скажіть, будь ласка. Так, правильно, на підсуми нам потрібно відняти відомий доданок, тобто від сімдесяти двох від двох відняти тридцять п'ять. А як ми це запишемо? Так, ми запишемо х дорівнює від сімдесяти двох відняти тридцять п'ять. Записали, будь ласка. Отже, скільком х дорівнює? Скільки буде? Правильно, дорівнює х тридцяти семи. Запишіть, будь ласка. Що тепер маємо на місце х в першому рівнянні поставити, в першому записі? Правильно, тридцять сім. І записати як? Так, до тридцяти п'яти додати тридцять сім дорівнює сімдесят два, а сімдесят два дорівнює сімдесяти двом.
Наступне рівняння записуємо. Х додати дев'ятнадцять дорівнює п'ятдесят вісім. Спробуйте виконати самостійно, поставивши на паузу. Отже, як ми мали записати? Ми знаємо, що х додати дев'ятнадцять дорівнює п'ятдесят вісім, а і знаємо, що х дорівнює від п'ятдесяти восьми забрати дев'ятнадцять. Таким чином дізнаємось значення х. І скільки буде? Так, х дорівнює тридцяти дев'яти. Записали. І перевіряємо тепер до тридцяти дев'яти додати дев'ятнадцять дорівнює п'ятдесят вісім. А п'ятдесят вісім дорівнює п'ятдесяти восьми. Перевірте, чи правильно все ви виконали. І останнє рівняння. У другому стовпчику до двадцяти чотирьох додати х дорівнює шістдесят сім. <coughs> Виконайте, будь ласка, самостійно та перевіримо потім. Перевіряємо. Для того, щоб знайти х, ви мали від шістдесяти семи відняти двадцять чотири і знайти, що значення х дорівнює скільком? Правильно, сорока трьом. І таким чином перевірити тепер, чи правильно знайшли х, щоб до двадцяти чотирьох додати сорок три дорівнює шістдесят сім, а шістдесят сім дорівнює шістдесяти семи. Молодці, тепер, будь ласка, послухайте задачу. На двох полицях магазину була однакова кількість упаковок квіткового чаю. Коли з однієї полиці продали дванадцять упаковок, то на полицях залишилося вісімнадцять упаковок. Скільки упаковок чаю було на кожній полиці спочатку? Прочитайте, будь ласка, задачу самостійно зараз. Розкажіть, будь ласка, про що задача? Про чай, правильно. Скільки продали з однієї полиці упаковок чаю? дванадцять. Скільки після цього залишилося? вісімнадцять упаковок. Про що запитання задачі? Правильно, скільки упаковок чаю було на кожній полиці спочатку? Як ми можемо це дізнатися? Розкажіть, будь ласка. І поставивши на паузу, будь ласка, розв'яжіть задачу самостійно, потім перевіримо. Давайте тепер перевіримо, як же ви мали розв'язати задачу. Ви мали записати а, задача. Тепер дописуємо сто п'ять, бо ви не знали, який номер, так? Хоча знали, бо вона написана.
І розв'язання. І мали записати першу дію до дванадцяти додати вісімнадцять і знайти, що буде тридцять е, в дужках упаковок було на двох полицях. Так? Так у вас вийшло чи ні, розкажіть. А вже в другій дії ви мали знайти, поділивши на дві тридцять наших упаковок на двох полицях, і дізнатися, що п'ятнадцять упаковок було на е, кожній полиці. Перевірте, чи правильно, якщо щось неправильно, виправляйте. Тепер послухайте ваше домашнє завдання. На сторінці двадцятій вам потрібно виконати завдання сто сьоме та задачу сто восьму. сто сьоме завдання – це рівняння. Виконуєте їх за прикладом того, як ми працювали на уроці. сто восьме – це у нас задача. Ви її самостійно читаєте, самостійно визначаєте, про що задача, яке в ній запитання, що спочатку потрібно знайти, а що потім потрібно знайти, і записуєте. Невеличка така самостійна робота над іще одною задачею. На цьому в мене все. Правила вчимо, я вам скину їх. Рівняння намагаємось виконувати самостійно, будемо з ними практикуватися на кожному уроці. Я дякую вам за роботу. До нових зустрічей!